Думаю, нам потрібна їжа. О, ні, тільки не чилі. Відчуваю, зараз буде спекотно. Мені точно. Мабуть, я почну. Один чилі та багато пасти. Сподіваюся, вийде непогано. А, гаряче! О, не так страшно, як я гадала. Тепер можна з'їсти залишок пасти. Якщо Мері впоралася, то й в мене має вийти. Ти такий незграбний, Енді. Це все через чилі. У мене здали нерви. Що ж буде зі мною?
Mhm.
Гаразд, головне розпочати. Я палаю. Добре, що я завжди ношу із собою вогнегасник. Ну ось, пожежа загашена. Дякую, Енді. Це нагадує мені пінну вечірку. Знову немає їжі. Зараз все буде.
Wow.
Мері, але чому ти наворожила мені всього один пончик?
Huh?
Тому що 100 пончиків я приберегла для себе. Це несправедливо. Тут зовсім нічого їсти. Кілька укусів і все.
Mm.
Натомість ти швидко впорався. Тепер Джес. Що ти робиш? Думаю, з якого пончика почати. Ой, я вкусила палець.
Oh.
Не варто було так поспішати. Що ж, тепер моя черга.
Mm.
О, якщо трохи пожонглювати. Я завжди мріяла спробувати. Обережніше, Мері, у тебе погано виходить. Подивися, що ти наробила. Упс, вибачте. Навіщо нам повітряна кулька? Вау, усередині чупа-чупс.
Mhm.
Здорово!
Yeah.
Як смачно! Ай, ай, мої зуби! Я теж хочу чупа-чупс. Дай-ка сюди паличку. Вау, відразу кілька клас. Вуаля! Думаю, так мені буде набагато зручніше пробувати їх. Як багато різних смаків.
Тепер я.
Wow!
Ого, тобі дісталося найбільше. Ціла чашка, це ж мрія. Я можу в них купатися. Чудова ідея. Давайте загадаємо щось смачне. Вийшло шоколад. Пощастило. Не можу зупинитися, це дуже смачно. Ура, у мене багато шоколаду.
Mm-hmm.
Я вже знаю, що з нього приготую. Поставимо в піч на кілька секунд. Думаю, можна діставати. Ціла чашка гарячого шоколаду. Бракує тільки соломинки. Божественний напій. А в прикуску з шоколадом ще смачніше. Оце клас. Все, я наїлася. Подивіться сюди. Ось це справжня удача.
Oh.
Ого, 100 плиток шоколаду. Це справжні скарби. Зараз я побудую з них величезну вежу. Виглядає вражаюче.
Yeah.
Згоден. Настав час все це з'їсти. Ти ж не проти, якщо я тобі допоможу? Мері, ти все зруйнувала. Хоча яка різниця? Головне, що це смачно. Цікаво, що буде, якщо натиснути кнопку?
Yeah.
Кола, чудово. Ніяк не можу відкрити. Ну, ось ще й ключ відламався. А якщо спробувати за допомогою дриля? Ну, і чому коло все одно не ллється?
Hmm.
Підстава! Тепер я мокра з ніг до голови.
Oh.
Моя черга тиснути на кнопку. Як багато пляшечок! Відчуваю, мені знову знадобиться соломинка.
Oh.
Геніальний винахід, браво! О, так, воно дозволяє мені пити одразу з усіх банок. Готово. Залишився тільки я.
Ого, ціла стіна з Кока-Коли!
Whoa!
Ніколи такого не бачила. Зараз я все це вип'ю.
Yeah.
Пара штрихів. Та погнали! Енді, я маю для тебе невеликий сюрприз. Упаковка цукерок Ментос. Зараз буде справжній вибух. Що відбувається? Вибач, я не думала, що так вийде. Піца! Круто! Нарешті ми наїмося. Тільки перш за все треба додати сир. Ось, зовсім інша справа. Спробуємо. Пальчики оближеш. Я теж не відмовлюся від сиру. Впевнена, з ним піца буде незрівнянною. У мене вже течуть слинки. Це справді дуже смачно. Який величезний шматок сиру! Те, що треба. Турборежим увімкнено. Ох, моя рука скоро відпаде. Засинаю. Мері, на мою думку, це наш шанс ще трохи підкріпитися. Не будемо його упускати. Як багато сиру! Отак, це просто чудово. Ей, що відбувається? Де моя піца? Вау, хот-доги! Ну ось, у мене лише один. Натомість Мері дісталася ціла гора. Гаразд, мені просто трохи не пощастило. Пробуватиму те, що є. Дуже смачно. Потрібно в цьому переконатись на власному досвіді.
Huh?
Енді, який ти незграбний. Я не винен, що ці сосиски такі слизькі. Мені б теж не хотілося їх упустити. Не знаю, як і підступитись.
Hmm. Ah.
Зрозуміла, мені потрібна булочка побільше. Отак набагато зручніше. І головне, нічого не падає.
Все, останній шматок. Браво! У тебе чудовий апетит.
Не люблю кислі цукерки. Хуба-буба обожнюю. А у мене цілий балон із чимось зі смаком фанти. І, здається, це желе. Починай ти. Із задоволенням. Треба як слід піднатиснути. А ось і смаколик. Клас! Але видавлюється досить важко. Краще я буду одразу заливати собі в рот. Приголомшливо. Ой, а що це воно таке липке? Ну ось, до мене прилипло усіляке сміття. І не тільки сміття. І як мені тепер відірвати це з рук? Навіщо це відривати? Тепер ти людина смакота. І кричати не треба. Навіщо ти це зробила? Ай! Взагалі-то це було боляче. Досить сміятись. Відкривай вже свій балон. Просто я завжди рада смакотам, особливо, якщо це желе зі смаком хуба-буби. Смакота. А ще з мого желе можна надувати ось такі класні бульбашки. А можна це робити в інший бік? Забруднила мене. Гидота. Ну що ж, настала моя черга спробувати. Ну чому вам дісталося щось смачне, а мені таке кисле? Це просто неможливо їсти. Доведеться. За що мені таке покарання? Я вже рота не відчуваю. Здається, з нею відбувається щось незрозуміле. Мені потрібні сонцезахисні окуляри. Неможливо на це дивитись. Я, мабуть, також одягну. Ще трохи. Так, Шон, у мене є план. Нам допоможе желе зі смаком хуба-буби. Достатньо надути величезну бульбашку прямо в Ханну. Приготуйся, зараз буде дещо. Ха, що це? Спрацювало. Дякую, звичайно, що врятували мене від цього отруйного желе, але тепер я вся брудна. Так, сьогодні точно не мій день. Спочатку кисле, тепер смердюче. А мені знову пощастило. У мене знову смаколики. Я якраз встиг зголодніти, тому ця квадратна піца в самий раз. Тоді ти й починай. Із задоволенням. Тільки ось ковбаски я в тебе заберу. Вони ж круглі, а це означає, що вони мої. Ось дивись.
Дуже смачно. Ну і забирай. Я і звичайній піці радий. Думаю, що вона і без ковбасок навіть дуже смачна. Аромат, що треба. Гей, куди? Це моя піца. Ти сам відрізав трикутний шматок, а все, що трикутне, моє. Так, Шон, ти маєш рацію, і без ковбасок дуже смачно. Ну ось, треба бути акуратнішим. Такими темпами я взагалі без піци залишусь. Буду їсти її ось такими маленькими квадратними шматочками. Ой, подивіться, який нитик. Гаразд, час насолодитись моїми цукерками. У мене їх ціла коробка. Отак. І всі вони нереально смачні. О, я знаю, як можна з'їсти всі цукерки одразу. Методом пилососу. У мене і шланг відповідний є. Готово, можна їсти. Ой, здається, я трохи переборщила. І знову все в мене. Та скільки можна? Вибач, я ж не навмисно. І мені ще доведеться їсти цей смердючий сир? Я навіть кришку відкривати боюсь. Друзі, можна я не буду? Будеш, будеш. Добре. Тоді я також одягну на ніс защіпку. Інакше просто не витримаю. Сподіваюся, що на смак цей сир не такий бридкий, як на запах. Ой, не можу. Можеш, Ханна, я в тебе вірю, давай допоможу. От вже дякую. Гірше допомоги і уявити не можна. Ой. Ну що ж, Ханна так чи інакше впоралась, тож час освіжити повітря. Отак. Так набагато краще. Я змогла! Я молодець. Дайте 5. Відчуваю, що далі буде гаряче. Я цього не хочу. А в мене якась бомба. Сподіваюся, солодка. Ну, нарешті мені пощастило. У мене трикутний пончик. Давай, Ханна, починай. Із задоволенням. Який же апетитний. Зачекай-но. Ось ця посипка. Так, вона круглої форми. А це означає, що вона моя. Давай мені пончик, я його з'їм. Ну вже ні, це моя посипка. Правила є правилами. Ну й дивись, що ти наробила. Зіпсувала мені все задоволення. Добре, що я маю драбину. Вона допоможе мені дістатися до моєї смакоти.
Гаразд, це все одно було смачно. А їсти зі стелі ще й весело. Шон, тепер ти. Значить, я? Ой, ні. Ох, дівчатка, я сподіваюся, що після такого, як я з'їм цю чіпсинку, я не спалю тут всю кімнату. Жах! Мені від одного запаху тут вже гаряче. Гаразд, була не була. Починається. Не можу втримати себе. Гей, обережніше, тут взагалі-то люди є. О, ні, бомба! Рятуйся, хто може. Загасити не виходить. Що ж робити? Ханна, лови. А мені вона навіщо? Шон, ти її підпалив, ти з нею і розбирайся. Вона належить Емілі. Я ж сказала, що мені вона не потрібна. Зачекайте. Так це ж лише печиво. Ну і чого ми так боялися? Отак, моє улюблене Орео. Друзі, ну чого ви сидите? Налітайте, печива на всіх вистачить. Отак, на цей раз мені дісталися нагетси. А до них також йдуть смачні соуси. Щоб спробувати кожний соус, треба все вилити в коробку і гарненько перемішати. Так мої нагетси стануть набагато смачнішими і цікавішими. Трохи потрясемо. А тепер можна і спробувати. Дивіться, яка краса вийшла. Краса і смакота. Ну просто пальчики оближеш. Я навіть наїлась. Хто наступний? Я. На мене чекає ціле відро ніжок із KFC. Хано, я тебе розумію. За час challenge я теж встигла зголодніти. Так що зараз я з ними швидко впораюсь. Вони просто нереально смачні. Зупинитись неможливо. Ням. Ну і що це таке? Мені дістаються одні кісточки? Гидота. Чому ж гидота? Тобі личить. Нічого кумедного не бачу. І взагалі ти просто мені заздриш. Адже на мене попереду чекає ще величезний і дуже апетитний бургер. Він настільки величезний, що я навіть не знаю, як мені його з'їсти. Мабуть, доведеться розділити його на частини. У мене для нього навіть кирка є. Готово! Їсти маленькі бургери буде набагато простіше. Ну що ж, спробую.
Ось це так! Неймовірна смакота! Ось так. З половиною я вже впорався. Настав час переходити до другої. Ой, де це я? Здається, я трохи переборщив. А! Шон, ти гаразд? Здається, так. Було смачно та навіть весело.